Доброго ранку! Усім, хто вчора вболівав за біло-синіх, вище носа, ще є матч-відповідь. А вже завтра на нас чекають нові битви, і наша підтримка потрібна буде гірникам та житомирським вовкам. Тож давайте вже зараз налаштуємось на футбольну хвилю разом. Динамо вперше у сезоні пропустило та вперше програло у двоматчевому протистоянні з Пафосом попереду кіпріоти. Генеральний директор Кривбасу розповів про літнє трансферне полювання клубу на легіонерів. Гравці «Шахтаря» в тренді. Егіналду став трансферною ціллю представника серії А. Розпочинаємо наш випуск із Єврокубків. Попри статус фаворита, «Динамо» поступилось Пафосу в першому матчі третього кваліфай-раунду Ліги чемпіонів. Хто знає, як все склалося б у цій зустрічі, якби на тридцять шостій хвилині Дубінчак віддав пас Ванату на порожні ворота. Мав через шість хвилин вбивчий момент і сам Ванат, але його удар головою був невлучним. Як і постріл Ярмоленка після фірмового дриблінгу у другому таймі. А ось кіпріоти одним зі своїх шансів скористалися сповна. На вісімдесят четвертій хвилині корнер для «Динамо» обернувся на контратаку суперника та влучний удар від Андерсона. Могли футболісти Пафосу забивати ще, але той же Андерсон пробачив Нещерета та компанію. А ще в середині другої половини гри арбітр призначив пенальті після падіння Ваната. Однак ВАР це рішення скасував. нуль один «Динамо» вперше пропускає в цій єврокубковій кампанії та програє одну з двох серій протистояння з Пафосом. Матч-відповідь через тиждень, де й можна буде реабілітуватись.
Це протистояння складається з двох матчів. І, безумовно, долю поєдинку не вирішено. Ми в першому таймі мали чудові нагоди для того, щоб забити, не реалізували свої моменти і в одному випадку при допущених помилках пропустили контратаку, де наш суперник зміг її реалізувати. Хочу сказати, що, безумовно, ми розчаровані цим першим результатом, але ще нічого не визначено.
Поразка «Динамо» в першому матчі з Пафосом стала несподіванкою для іноземних журналістів. Вони не приховували свого подиву від успішної гри Пафосу. А кіпрські медіа цю перемогу назвали історичною. Це історична подія для Кіпру. Пафос здобув непогану перевагу перед матчем відповіді. На думку футбольних оглядачів, Пафос покарав «Динамо» за невикористані моменти в матчі.
Жахлива поразка «Динамо». Після невикористаних моментів вони мали бути покарані. Суддівство в матчі було поганим. За цим протистоянням уважно стежать й польські журналісти, адже тут визначається ймовірний майбутній суперник Леху з Познані. Для поляків такий результат першого матчу теж став неочікуваним. Катастрофічна гра Олександра Тимчика призвела до єдиного голу в матчі. Кіпріоти на крок ближче до того, щоб зустрітись з переможцем пари Лех Познань Црвена Звезда. Зважаючи на ту кількість моментів, яку кияни створили біля воріт Пафосу в першому матчі, проблеми в захисті в кіпріотів є. Тож в поєдинку через тиждень можна буде все змінити. Тим більше в цьому сезоні ми вже маємо єврокубковий приклад Полісся. Житомиряни після поразки в першій грі зробили камбек на виїзді поєдинку з Санта-Коломою. Донецький «Шахтар» вчора ввечері прибув до Афін, де вже завтра проведе матч кваліфікації Ліги Європи проти грецького Панатінаїкоса. До столиці Греції донечани добирались з пересадками. Спершу команда автобусом зі Львова попрямувала до Польщі, а вже звідти літаком «Шахтар» вилетів на Афіни. Сьогодні команда Арди Турана проведе відкрите тренування на полі місцевої арени, а головний тренер та один з футболістів візьмуть участь у традиційних передматчевих медіаактивностях. І вже точно можу сказати, що це буде не Кевін. Бразильський вінгер не поїхав з командою до Греції, бо відновлюється після м'язової травми, яку отримав у другому матчі з Бешикташем. За даними спортивних ЗМІ, процес відновлення від такого пошкодження займає близько двох тижнів, тож бразилець може пропустити й матч відповідь з Панатінаїкосом. Любі мої, дякую, що ви у нас є. Але я помітила, що багато хто дивиться наші випуски без підписки. Не засмучуйте мене, тисніть підписатись і будьте завжди в курсі найголовніших футбольних подій. І не забудьте про лайки. Кожна ваша вподобайка летить прямо в моє сердечко. Ну що, продовжуємо? Перший болівієць у складі Кривбасу. Клуб з Кривого Рогу напередодні оголосив про річну оренду з правом викупу Хосе Флореса. двадцятидвохрічний вінгер минулий сезон провів на батьківщині, виступав за місцевий Рояль Парі. У тридцяти двох матчах забив шість голів та зробив два асисти. У Кривбасі Хосе виступатиме під двадцять шостим номером.
Як тільки дізнався про можливий трансфер, почав вивчати інформацію про клуб та чемпіонат У П Л. Справді конкурентна ліга. Також у мене є знайомий, який грає за донецький «Шахтар». Я поговорив із ним, і ця розмова додала мені впевненості. Сподіваюся, що своїм прикладом зможу відкрити шлях для інших хлопців з моєї країни до Європи та закріпитися тут на високому рівні.
Незважаючи на чималий десант новачків-іноземців цього літа, у Кривбасі кажуть, що робитимуть ставку у поточному сезоні не лише на легіонерів. За словами генерального директора Криворізького клубу Володимира Баєнка, до першої команди цьогоріч активно залучатимуть випускників місцевої академії.
Українські футболісти, які будуть в Кривбасі, це футболісти, які Переходять з Ю дев'ятнадцять до першої команди, як мінімум в майбутньому це футболісти з наших академій. І ми чітко розуміємо, що саме наші вихованці будуть кістяком першої команди.
Артем Довбик може отримати партнера по атаці з «Шахтаря». Рома предметно цікавиться бразильським вінгером гірників Егіналду. За інформацією італійської преси, боси вовків вже зробили першу пропозицію донечанам стосовно трансферу бразильця. Однак «Шахтар» не готовий прощатись з Егіналду менш ніж за п'ятнадцять мільйонів євро. Цілком ймовірно, що Рома погодиться на такі умови, адже новий тренер команди Джан П'єро Гасперіні дуже хоче посилити позицію в нападі. Окрім Егіналду, римляни також розглядають варіант з підписанням Тайріка Джорджа з Челсі та Ечевері з Манчестер Сіті. Як гадаєте, чи переїде Егіналду до серії А? І чи варто гірникам вже зараз прощатись з форвардом? Пишіть нам в коментарях. Екс-воротар «Динамо» Олександр Петренко змінив німецький «Байер» на празьку «Славію». З чемпіоном Чехії колишній воротар збірної України Ю сімнадцять підписав дворічний контракт. Спочатку українець виступатиме за другу команду червоно-білих. Напередодні він вже встиг дебютувати в спарингу за «Славію». До слова, вихованець «Динамо» перебрався до фармацевтів три роки тому. А тепер вісімнадцятирічний кіпер долучився до української діаспори, яка виступає в Чехії. Варфоломєєв, Цекало, Бєсєдін, Долечек та Головацький грають в чеському елітному та другому дивізіонах. Англієць Кірнан Дьюсбері Гол може стати одноклубником Віталія Миколенка. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, Евертон вже узгодив з Челсі цей трансфер. двадцятишестирічний півзахисник коштуватиме ліверпульцям понад двадцять вісім мільйонів євро. А разом з бонусами сума може вирости до тридцяти трьох мільйонів. Як це грати з українцем в одній команді, Дьюсбері Гол вже знає, бо у складі Челсі виступав разом з Михайлом Мудриком. До слова про Михайла Мудрика. Михайло, який наразі відсторонений від футболу за порушення антидопінгових правил, таки потрапив до заявки Челсі на цей сезон. Список заявлених на чемпіонат гравців-аристократів опублікувала англійська прем'єр-ліга. Наразі українець, який в п'ятнадцяти матчах минулого сезону забив за Челсі три голи та віддав п'ять асистів, перебуває без ігрового номера, адже десятий у нього нещодавно забрав Коул Палмер. Ман Юнайтед та Ньюкасл ведуть боротьбу за нападника ер бе Лейпциг Беньяміна Шешко. За інформацією німецької преси, червоні дияволи запропонували німцям сімдесят п'ять мільйонів євро та ще десять лимонів бонусами. Сороки ж у відповідь пропонують дев'яносто мільйонів євро, десять з яких бонуси. Поки два клуби на випередки заявляють, що форвард вже в них, гравець тренується поза основною командою Лейпцига. В минулому сезоні за биків Шешко зіграв сорок п'ять матчів, в яких забив двадцять один гол та віддав шість асистів.
А от боси Ман-Сіті наразі працюють не над новими трансферами, а над продовженням контрактів чинних гравців. Зокрема, минулорічного володаря золотого м'яча Родрі. Трудова угода іспанського півзахисника з містянами, яка наразі чинна до дві тисячі двадцять сьомого, може бути продовжена ще на два сезони. Це інсайт Фабріціо Романо. Крім того, за його словами, після пролонгації контракту Родрі стане другим найбільш оплачуваним футболістом клубу після Ерлінга Голланда. Бразилець Неймар оформив перший дубль за два роки. Це трапилось у черговому матчі чемпіонату Бразилії між Сантосом та Жувентуде. Завдяки двом голам Жуніора в цьому матчі впевнену перемогу святкував Сантос. Перший гол екс-гравець Барселони та П С Ж забив близької відстані після рикошету, а другий реалізував пенальті. Що цікаво, одразу ж після цього успіху в коментарі бразильським медіа Неймар заявив, що в будь-який момент готовий повернутись до національної збірної. Мовляв, вирішальне слово за Анчелотті. Що скажете? Хотіли б побачити Неймара на Мундіалі дві тисячі двадцять шість? Залітайте у коментарі. Коли тіло – це полотно, а футбольна форма – витвір мистецтва. Серед неокласичного інтер'єру театру поміж іонічних колон і смарагдового партеру Чезена представила новий комплект на сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість прямо на тілі футболіста. Художник Юрій Фальцетті відтворив форму у вигляді мистецького перформансу. Чемпіон світу з бодіарту перетворив Массіміліано Мангравіті на живу скульптуру і розписав тіло гравця у кольорах нового комплекту. Вінтажний дизайн і класичний білий зі стриманими чорними акцентами – символ вірності клубу. Саме така презентація форми перегукується з гаслом нового джерсі «Народжена зі шкіри», що втілює глибокий емоційний зв'язок з фанатами і регіональну ідентичність. А випуски Центру футбольних новин – це ваше полотно, тож розпишіть його своїми коментарями. Легкого вам і вдалого дня! Залишайтесь з нами, будемо продовжувати разом творити футбольне мистецтво. Па-па!